Про Обухівміськвторресурси можна сказати, що це підприємство, яке зародилося з нуля та виростало завдяки власним ресурсам і наполегливості. Засноване без інвестицій та партнерів, воно відзначається великими досягненнями у сфері вторсировини та відходів. Завдяки власній роботі і таланту директора та його маленького колективу підприємство зросло до масштабів з трьомастами співробітниками. Важливим досягненням є обробка органічних відходів, з яких виробляються біогаз та паливні брикети. Це сприяє збереженню навколишнього середовища та ресурсів. Унікальна лінія для виробництва паливних брикетів є рекордною за потужністю в Україні. Підприємство не тільки виробляє вторинну сировину, але також розробило ефективну систему сортування, що допомагає зменшити негативний вплив відходів на довкілля. Підприємство не обмежується виробництвом, а також займається навчанням співробітників та популяризацією сортування відходів у громаді. Важливою є історія цього підприємства, яка свідчить про відданість та рішучість у створенні сталої та екологічно чистої підприємницької діяльності. Незважаючи на складнощі, підприємство «Обухівміськвторресурси» встигло розвинутися та стати важливим гравцем у сфері управління відходами та вторинної сировини. З дві тисячі другого року, коли воно почало свою діяльність, підприємство долає всі труднощі та завжди відповідає на сучасні виклики дотепер. Однією з важливих складових успіху є унікальна лінія для виробництва паливних брикетів, яка об'єднується з інноваційними технологіями та високим стандартом якості. Це дозволяє не лише знижувати вплив сміття на довкілля, але й створювати екологічно чисті альтернативи. Підприємство також відзначається своєю відданістю спільноті та суспільству в цілому. Навчання співробітників та сприяння усвідомленню важливості сортування відходів підвищують екологічну свідомість серед громадян. Підприємство володіє великими можливостями для індивідуальних замовлень, виробництва контейнерів та іншого обладнання для управління відходами. Інноваційні рішення та сертифіковане обладнання забезпечують високий стандарт якості у виробництві. За роки існування Обухівміськвторресурси перетворилося з невеличкого підприємства на сучасного лідера у сфері управління відходами. Її історія є прикладом настійливості, відданості та здатності адаптуватися до змін у світі навколо нас. І продовжує демонструвати компанії, що бізнес може бути прибутковим та відповідальним до середовища навколишнього одночасно. Обухівміськвторресурси також виявив свою важливу роль у важкі часи. Під час початку повномасштабної війни всі співробітники віддано прийшли на роботу, і всі машини виїхали на вулиці.
Це демонструє не лише їхню відданість бізнесу, але й готовність допомагати у складних ситуаціях. Інша цікава риса підприємства – це збереження історичного спадку. Із заснуванням компанії директор залишив старі станки для виробництва цвяхів, і вони досі працюють та проходять технічний огляд. Це не лише згадка про минуле, але й показник відданості своїй справі. Крім цього, компанія підтримує добросовісне відношення до власних відходів. Їхній прес здатний пресувати різні види сировини залежно від потреб клієнта, роблячи ефективним використання ресурсів та зменшуючи відходи. Навіть сміттєві пакети отримують друге життя завдяки обладнанню для їхнього розриву. Автоматизація всіх процесів допомагає полегшити роботу працівників та підвищує продуктивність. Обухівміськвторресурси – це приклад успішного підприємства, яке поєднує в собі виробництво, інновації та відповідальність до навколишнього середовища. Їхні досягнення в сфері управління відходами є важливим внеском у стале майбутнє та екологічну чистоту України. Не менш важливою рисою є активна співпраця зі спільнотою та правоохоронними органами. Постійний контакт із клієнтами, які часто звертаються із запитами, показує відкритість та готовність вирішувати проблеми. Ні для кого не секрет, що у сміття викидають абсолютно все. Через людський фактор до підприємства подекуди звертаються як і великі компанії, так і приватні особи щодо речей, які випадково викинули. Одного разу навіть поліція зверталася щодо пошуку речового доказу. Пізніше підприємство отримало грамоту за допомогу у цій справі. Чи задумувалися ви колись, куди йде все посортоване сміття з McDonald'са? Якщо ви з Київської області, то тепер ви знаєте, куди воно йде. Хто знає, можливо, зараз на екрані ви побачите той самий папірець, який ви викинули в сміттєвий бак McDonald's. З Обухівміськвторресурси співпрацюють безліч супермаркетів, компаній тощо. Підприємство також є прикладом підприємницького духу та інновацій. Їхній зварювальний цех, сертифіковане обладнання та здатність виготовляти індивідуальні рішення для клієнтів демонструють гнучкість та адаптабельність у сфері виробництва. Також важливою є роль підприємства у сприянні розвитку громади та економіки. Багато переселенців працюють на цьому підприємстві, що допомагає їм влаштуватися та забезпечувати свої родини. Завдяки своєму підходу до бізнесу та відповідальності до збереження довкілля, Обухівміськвторресурси не лише створили робочі місця і надалі підтримують стабільність у складних ситуаціях, але й внесли вагомий внесок у покращення екологічної ситуації та розвиток громадянського суспільства в цілому. Їхня історія нагадує нам, що успіх можливий завдяки працьовитості, інноваціям та відданості важливій справі. Анастасія Зайкова, Діана Карлова, Богдан Красавцев. Екологічна нація.